Відомий український поет Василь Григорович Піддубняк народився в присілку хуторі Червоний Кут поблизу заводського селища Удич колишнього Теплицького району 4 квітня 1951 року. В своїй автобіографії поет писав: «Село моє на жодній карті світу його, як бачу, місця не знайшлось. Так писав я про місцину свого народження, що загубилася на самісінькій мальовничій південно-східній окраїні Вінниччини. Про свою появу на світ Божий заявив в Удицькій дільничній лікарні увечері, коли люди йшли в клуб у кіно 4 квітня 1951 року. Щоправда, напівграмотний сільський голова мій день народження датував аж 24 травня, днем, коли мама по весняному бездоріжжю принесла мене, загорнутого у стареньку куфайчину, із присілка Червоний Кут у Росошанську сільську раду Теплицького району для узаконення громадянства. Громадянство відбулось після того, як на моє чоло поклав знак хреста старенький росошанський батюшка. Одначе столицею для мого присілка, більшеньких і більших сіл завжди було селище Удич, яке б радше було назвати робітничою слободою. Більшість жителів цієї слободи трудилися на місцевій цукроварні, збудованій ще до жовтневого перевороту у бурякорадгоспі Вінницького цукротресту. Від моєї крайньої хати до крайньої хати Удича менше кілометра. Через яр і ти вже в столиці, яка будила заводський інженерно-технічний персонал і поселян заводськими гудками. Всі ми прив'язані до заводської труби, казали мої земляки. Батько мій, Григорій Васильович, плотникував, був іще підручним коваля, ковалем, машиністом турбін на заводській ТЕЦ. Мати, Варвара Ілларіонівна, родом із Стражгорода, що біля Теплика, трудилася теж старшою куди пошлють. У колгоспі на буряках, на заводі у підземній галереї пакувального цеху, паковні, на бурашні. Першого вірша Василь Піддубняк надрукував шестикласником у Теплицькій райгазеті «Зірка». Підтримали юний талант вчителі Удицької школи, в якій Василь навчався, завуч Іван Денисович Цаль, учителька української мови і літератури Тамара Федорівна Власюк, учитель малювання Микола Давидович Тондій. Після закінчення школи майбутній поет працював у сусідньому Удичі, різноробочим на цукрозаводі, арматурником у Вінницькій ПМК.
Згодом поступив на факультет Одеського університету імені Мечнікова, який закінчив у 1974 році. Далі була в основному журналістська робота: редактором Одеського та Житомирського обласного радіо, кореспондентом Теплицької райгазети «Зірка», головним редактором газет «Ефір», «Херсон» та «Херсонський вісник», директором видавництва «Степ» у Херсоні і редактором одноіменного альманаху, начальником редакційно-видавничого відділу видавництва «Наддніпрянська правда», власкором газет «День», «Голос України», «Сільські вісті» Національного радіо України. Вийшовши на пенсію, продовжує працювати власкором сільських вістей по Херсонщині та окупованому Криму. За опитуванням Фонду демократичні ініціативи у 2004 році Василь ПІДДУБНЯК названий у числі найвпливовіших журналістів України. Він лауреат премій імені Паустовського «Одеса» та імені Куліша «Херсон». Автор кількох книг лірики, з яких «Озиме сонце», яка вийшла у видавництві сільських вістей в 2019 році, стала помітним явищем в українській поезії. Живе і працює наш земляк у Херсоні. Василь ПІДДУБНЯК, «Озиме сонце», з книги вибраної лірики. Такий навколо тупіт, не сказати. Пил над своїми ж хмарами завис. Розгублену молитву мовить мати: навіщо ти, розрухо? Зупинись. Всім вуха криком безвісті заляло, у кожнім оці кляте запеклось. Кудись біжать, кудись, жбурнувши рала, можливо, в річку, що давно не скло. Хто гетьман, хто варнак у крику тому, чи всі наврівноваж більшовики? Не знати, хто на тім шляхі крутому, кричать півнями стину залюбки. Розкрилюють, а я себе шукаю, заперши в волі свій безумний сміх. Чи в лавах тих мене уже давно немає, запитую у всіх. А всі біжать від лютого багрянцю за долі край, немов за виднокрай, і зрію я сердець протуберанці, і чую знов розпачливе прощай. А тупіт, ледве стишившись, і знову простори напівсонні колиха, у декотрих вже одібрало мову, а більшість знов подалі від гріха.
Це не остання бачиться відлига, мороз ще вдарить вдоле на відліг. Вже так зійшло багато з поля снігу, чого ж в душі ще й досі перший сніг? Чому душа у білій круговерті, а серце, мов калина на снігу? Цей краєвид згадавсь за крок до смерті. Вже заповіт знаходився в конверті, написаний в дорозі на бігу. До шибочки щокою прикипаю, вже шерхіт шерхне, стихли сурмачі. Зі скрипом шлях чумацький проминає, і постать ледве-лед на виднокраї, і ніч забула, що було вночі. Як мало після всього необхідно, з вітчизни неба зоряний туман, на першім плані хату благовидну, на плані другім трішки краєвиду, на третім. А навіщо третій план? До України. Ізранена, натомлена, змарніла. Благаю про одне лиш – не засни, бо знов спішать до царственного тіла доби нової сучині сини. Навала круків, гвалт, неначе в раді, коли закони хлібні на кону, одні за плугом, інші на параді, а треті у Ростові-на-Дону. Не спи, Вкраїно, бачиш, знов заграви заклекотіли зранку над Дніпром, і брязкають оружієм орави, і ворони злетілись на добро. Моя неперегасна зоре, совість, яку не поміняю на меди, на ситу осоружну тимчасовість, яка завжди провісниця біди. До лику святих зачисляють вельможних. За що зачисляють? А хто ж його зна? Під куполом храмів уздріти їх можна, лобам їх не вірить уже й сатана, і дні постають з баговиння і диму, із пам'яті тої, що цвіллю взялась. На гірці осінній стоїть Володимир, отой, що святий, той, що київський князь. Пощо така почесть йому надзвичайна? Пощо просто з князів до лику святих?
Здригнулася в надрах жертовних Почайна, Дніпро, стрепенувшись, крилато притих. Згадали, напевне, ці ріки нетлінні, як віру з їх предків змивала вода, як предкам у душі вбивали моління своя ж доморощена рідна орда. І де наші рідні боги неминущі, де Велес, де Род, де під ними народ? Як вільно ввійти у заманливі пущі, як важко з тих пущ у вітцівський город. Не вірю святим, що святими ніколи у світі цим грішним вовік не були, і той же Владимир, чи той же Микола, ні ті ж, як вони, що за ними прийшли. Не вірю святим, тим, що нам нав'язали молитись на них, сліпо вірити в них. Князів вистачає, було їх чимало на наших шляхах, що святі і без них. Чи видить із-за хмар густих Всевишній, куди веде нас сьогоденний шлях? Хрущі емігрували, сохнуть вишні, запеклий розмір точиться в полях. Лелечі гнізда з листям все додолу, і дуб схилився, наче дід устим. Світило денне котиться по колу, прогіркле, як вітчизни срібний дим. І очі так благально, Боже правий, а може, він не видить за хмарин, і в нього нині більш поважні справи, та й ти у нього, певне, не один. На кого ж сподіватися? На кого? Чому надія? Жінка без лиця. Під листопадом котиться дорога, та, що під Богом, та, що без кінця. Світло, як вдень, паничі покрутилися, спека вляглася, надовго чи ні. Божі створіння на землю спустилися, материн образ сяйнув у вікні, образ лишень, бо давно під розсошею, там, де трава і дерева німі, і попелом вічності даль припорошена, наші батьки під хрестами самі. Стати б хоч хмаркою в обширі синьому і зупинитись над місцем святим, що заростає хрестами і шипшиною, де ще вітчизни не звітрився дим. Ті паничі при хатах, що сутуляться, свідчать про те, що і ми ще живі, хоч заросли вже бездоглядні вулиці і загубились, мов голка в траві.
О, як би я жадав не сумувати! Україна в щасті, Теплик у добрі, і щоб жива, жива та крайня хата, де вікна усміхалися тобі. Тобі, як тому, що не блудний наче, бо ж не забув і досі не забув, як вітер посміхається чи плаче, як верби тихо хиляться на буг. Але, але, хитається планета, мов ялинова іграшка колись, і сум сумний проходить крізь поета, як сонце крізь осінню небовись. О, друзі, не картайте, не карайте, моя Вкраїна не майдан, не крик. Моя Вкраїна позірні карати, а більше незнищенний материк. Той материк, де батьківські могили, де заводська труба стерчить на тлі, де добрі люди, що весь світ змогли би змінити на блаженство на землі. Але, але, хіба мені судити, чому ці люди немічні такі? Я не сумую, хоч згорає літо, і не для нас літають літаки. Теплий теплик, чому ж ти холодний, як груднева задубла рілля? Чом все менше навколо народу, чом черствіші навколо поля, чом хати журавлями у осінь, чом гниють хлібосольні столи, чом вітри, наче страдники босі, що забули у Москві постоли, на вервечках покинуті кубла, на землі більше вікон сліпих, і не лише рілля вже задубла, а й хати, і садочки при них. І у кого про те запитати, чом козацький нескорений край порожніє від хати до хати, хоч у Бога про даність питай. Теплий теплик, сліпа конячина по соші від розсоші бреде. Та здається, що то Україна, чи її відгоміння бліде. Усе важче мені зрозуміти розквіт цей, цю щасливу могуть. Теплий теплик, чому ти не літо? Те, яке і тобі не забудь. Та школа, де глобус у крайнім вікні нагадував нам, що земля не квадратна.
Не часто й не густо, а сниться мені, чомусь чорно-біла, як в тому кіні, така ж дорога, як Шевченкова хата. Ось дошка шкільна з незапам'ятних літ висить на стіні в невеликій світлиці, і букви на дошці, як вранішній квіт. На мисленім древі, немов небозвід, що насі ще й досі освітлює лиця. Учителю мій, ти далеко десь там, за тими горбами, за ріками тими, де пам'ять, лиш пам'ять про світлі літа, руками небес нас, малих пригорта, щоб нас не спіткали байдужості зими. А глобус стоїть край отого вікна, з якого нам світ, як зерно на долонці, і журиться, певне, табличка шкільна, і світяться, певне, шкільні письмена, як світяться трави досвітні на сонці. Бабине літо. Невже воно істинне? Баби ж давно вже на світі нема. Хата за хатою, звістка за звісткою, далі не осінь осіння, зима. Мальва нагнулася над крапелиною, хмарка щось мальві на вушко своє. Подзвін розкинувся над Україною, може, хтось совісний щастя кує нам, що в надіях по шию, по маківку. Бабине літо, а там як дасть біг. Вірує Удич, Ташлик і Захватівка, але довір'я оте не про всіх. Котяться хмари з горбів, наче спомини, звідкись прибув призабутий кобзар. Он і димок вже піднявся над комином, в печах жахтить несподіваний жар. Але вже завтра, утомою втомлене, бабине літо розтане за мить, і над розваленим бабиним комином дим відпливе, і вітровій зашумить. Скитаємось, бо ми од роду скити, прадавні ратоборчі племена. Не вся звитяга у курганах скрита, хоч вищезнули наші імена між ковилів, між гроз і градобоїв, між брязкотю мечів, щитів, заков. Ми ці степи угноїли з собою, але підступний ворог не зайшов, і лиш тепер, зодягши вишиванки, драпіжники ввірвалися чимдуж у нашу спільну хату на світанку, узявши в бран собори наших душ. А ми ж то що, капелою, планида? Ви тільки полюбуйтесь, козаки уміють грати роль царя Давида талановиті, як і цар синки. А ми в долоні, дорогі месії, о як вам вишиванки до снаги. А ті, поглянь, вже чечевицю сіють, щоб похопитись завтра на торги. І що тут скажеш? Ми таки не скити.
Недавні ратоборчі племена. Ми глухарі, тому нас легко вбити, а з нами стерти і наші імена. Земля кигиче, мов би чайка, що залетіла не туди, і студять душу незвичайні навколоземні холоди, ніде ні зірочки, ні Бога, лишень навкіл бентежна мла, лишень на всесвіт весь дорога, що пролягла чи полягла, а може гук отой чаїний, що прилеліяв здалини, то голосіння України на всі чотири сторони. В юдоль безбожну тягнуться ключами не журавлі, їм легше журавлям, бредуть у сіру млу заробітчани, і під ними вліво крутиться земля. Маліючи, щезаючи потроху, стоять в молитвах вбиті матері, стоять хати, як привиди епохи, стоїть сама епоха на горі, позаду предковічний запах кропу, тополі догораюча свіча, попереду омріяна Європа з лукавою гостинністю в очах. Згадався Коцюбинський і віконце, а в нім сумні Маланка і Андрій, і небозвід, з якого вкрали сонце людці, що й досі в пам'яті лихій. Все навкруги і все навкруг кругами. Чого чекати нам у цей непевний час, як знов Андрій з Маланкою у рамі ітимуть в безвість, що поглине й нас. Усе багатолюдніше в соборах, вожді, простолюд, в сніговицю, в дощ. Чому ж тепер не стільки, як учора, люмінесценцій у соборах душ? Звідкіль ця епідемія руїнна, ця пристрасть до маєтностей і зла? Чому вітчизна стогне, мов причинна, звідкіль мара підступна приповзла? Чому і знов до чаші Іоанна повзе трутизна із братерських пущ? Мовчать пророки. Лава окаянна підступно б'ється об собори душ.